Українчик на дроті із Каліфорнії. Всім привіт. Ну що, про Польщу, про кордони з Польщею. Польща залишається сама недооцінена країна, тобто цей польський напрямок досі багатьом не приходить в голову. Вони там почули 2 роки назад, що Польща повертає, і навіть не чують і не згадують, не чують ні про яку згадку про ту Польщу. В них виходить щось на кшталт, як в цих корінних мешканців долини річки Амазонки, які жили там, в тих диких місцях, і не бачили літаків. Над ними проходять коридори повітряні, там літають в небі літаки, вже не знаю скільки, 50 років, і ніхто із них тих літаків не бачив. Отаке от сепаратне сприйняття з реальності в них. Ну і що? І з польським кордоном так само. Люди вважають, що Польща, ну і наче її взагалі не існує, що це взагалі не варіант. А Польща ще й неабиякий варіант. Польський кордон, він не охороняється аж ніяк сильно, так як це було, наприклад, в минулому році із Мармаросами. Нічого подібного. Там українські прикордонники ліниво до того ставляться. В минулому році було трохи потоку через шматок лісу і далі через річку Прут. Там люди йшли по кілька днів, дехто попадався десь на польському боці, дехто повертався або попадався. Ну, в основному попадалися на польському боці. Тому що вибирали довгий шлях, лізли там хащами, воду збирали якусь дощову. Ось таке. І то був дуже складний похід. Навіть ті ділянки, які були просто навіть без дерев, там досить висока щільна трава виросла, по якій пересуватися абсолютно не легше, ніж пересуватися по якихось хащах. Вона там заплутується весь одяг і втома як в болоті. Ще до болота не дійшли, а виснажились добряче. Так якось приблизно було. Тобто це я кажу про напрямок на Мосир.
Ну, що, в цьому році цей польський напрямок на Мосер, він взагалі ніде не мелькає. За цей час з тими, з ким хто зі мною спілкувався, хто мене розпитував, куди би це їм зібратися, то серед них не було нікого, хто би хотів долати цей великий шматок лісу з одного боку і ж там з іншого боку на багато днів. Тобто це добрий знак, у людей переляк трохи пройшов, і штурмувати такими зусиллями люди не хочуть. Поляки теж з того боку, вони якщо не можуть там схопити вже того, котрий просто сидить десь там на дорозі, або йде вже пішки, там ледве ноги переставляє, то вони за ними по лісі не бігають. Не було ні одного випадку, коли би поляки за кимось бігали по лісі, коли би якогось хтось вистежував, бо такого жодного разу не було. Люди розказують про те, що їх там вистежили, взяли там десь на дорозі, а то він тільки вийшов і там його взяли, чи тільки він вийшов, викликав собі якийсь там Uber, і сидить, чекає Uber, і приїхав не Uber, а прикордонники. І такого ж не може бути, щоб прикордонники приїхали раніше Uber, він же ж їх не викликав. Якась така логіка в людей в голові. Замість того, бо не було сил посидіти до наступного ранку, там, наприклад, чи дойти до якоїсь автобусної зупинки, змішатися з якимось людом ранковим, які збираються десь на роботу вранці. Чи у справах десь в якісь великі міста. Ось такі от підсумки по Польщі. Вони там понавигадували, що там якісь вишки понаставили, на вишках там, не знаю, якісь камери, із камер вилітають якісь там дрони разом з тепловізорами. Тобто не пройдеш і муха не пролетить. Нема шансів, хлопці, мене зловили і вам теж там нічого не світить. Такі от були зрадницькі настрої чи всепропалицькі настрої влітку. Зате потім на осінь все змінилося, тому що хлопці, ті, котрі пробували якісь там документи нарулити, пробували десь вийти через гори, побачили, що Польща від них не так далеко, що можна там на Польщу майнути через там якусь Львівську область. Виявилося, що вийти там через Львівську область не суперська пригода, що вони на українському боці провели день, але маючи такий переляк десь там в горах, коли їх брали, то вони не хотіли вже зустрічатися з тими польськими прикордонниками. Вони ж там 3 ночі чи 2 ночі блудили по польському боці. Так що як зомбі йшли тими лісами. Але дійшли, сіли на автобус, виїхали. Без ніяких там заморочок, ніхто їх там не кошмарив.
Потім люди, які повторювали їхній шлях вже навесні, то вони вже не заморочувалися так. Вони не йшли по тій Польщі, не знаю скільки. Вони вже знали, чого їм чекати. День тут, день польський бік. І настало їм щастя. Так, схоже, я не в ту смугу заїхав. Ну, то нічого. Тому, що, наміняючи злотих? Ні, в ту. Щоб було чим заплатити за автобус. Автобус треба заплатити, якщо їхати десь до якихось, десь годину їзди, то воно обходиться десь більше 50 злотих, 50-70 злотих. Але автобуси там ходять за розкладом, і там немає таких проблем, як то в Україні, що маршрутчик буде сидіти, чекати, доки в нього там маршрутка назбирається. У нього є розклад, уряд платить, уряд покриває, люди машин не купують, не витрачають зайві кошти на зайву статтю витрат. Завжди можуть розраховувати на автобуси і на інший громадський транспорт. Ну, так живе Європка. Так само живуть і Сполучені Штати, але в Сполучених Штатах тут відстані величезні і бензин дешевий. Тут можна їздити автомобільчиками, бо автобусами, громадським транспортом, наприклад, якщо щоб мені їздити на роботу, це буде, мабуть, 2,5 години тих 40 миль проїжджати, поки щоб я поміняв там три види транспорту: автобус, барт, а потім ще один автобус. В Польщі таких приколів немає, в Польщі все набагато краще з цим всім. Тому люди, ну, прекрасно виїжджають. Головне, не по-дурному виходити із лісу. Бо в цьому році ті люди, які попадалися у Польщі, він або вирішив, що йому по польському боці можна просто по полю йти, бо там от прикордонників там немає, значить, можна йти по полю. А те, що вони там проїжджають по дорозі, десь там поруч із тим полем, і то поле проглядається до дороги, то воно в нього в голові не віддзвонює. То були такі хлопці, які там на вихідні пішли, типу, в СЗЧ і спробували вийти в Польщу. В Польщу вони вийшли, тільки не були готові до тієї Польщі.
Бо і на українському боці там не під дощ попадали. Тобто люди там стартують і знову ж таки вони навіть не мають на чому поспати, не мають якоїсь їжі нормальної. Тобто він має в кращому випадку якийсь спальник і в ньому треба спати на якійсь голій землі. Ну, такий якийсь підхід людей. Ну і також ще випадки взагалі курйозні. Людина перейшла на польський бік і просто тупо там пройшла там кілька сотень метрів по тому польському лісі, якого там не така вже широка смужка. Взяв, просто тупо виліз із того лісу. Поляки під'їхали його і забрали. Він там від них і тікати не міг, бо він там був голодний, холодний і так далі. От таких от поляки беруть. Ті люди, які адекватні, які розуміють, що їм треба взяти не пляшку морсинської і два снікерси, ті люди на Польщу виходять і в Польщу виїжджають. Ті люди, які можуть злоті купити перед тим, як виїжджати, бо є такі, що вони там навіть не купили собі на чому спати, не те, що встигли злоті десь поміняти. Ну, ті люди, які роблять, виконують домашню роботу, вони успішно на Польщу петляють. Географія польська широка, вона на півночі стартує десь там із Білорусі, тому що там за Шацькими озерами є апендикс, де на Білорусь виходити на easy можна. Більше того, там тих білорусів знайти, прикордонників білоруських, щоб їм здатися, треба більше заморочитись, ніж просто звалити в Польщу.
Right
І в Польщі просто собі поїхати.
2 miles.
Поїхати далі собі громадським транспортом. Тому самі нормальні хлопці, вони навіть там на півночі не заморочуються із тим, щоб білорусам здаватися. Далі. Ну, це нормальна тема для тих, котрі розказують, що їм на Білорусь не можна. От мені на Білорусь не можна, от мені торба на Білорусь не можна. От тим, котрим на Білорусь не можна, то от апендикс білоруський, оце для них. Там білорусів нема, там нікого нема. Там ні українських прикордонників нема, ні білоруських, ні польських з того боку. Ну, але це знов не означає, що можна по тупому десь лазити, тому що там дорога близько, і по дорозі поляки їздять, слухають музичку і дивляться в віконечко, бо травичка там зелена, дерева прекрасні, пташечки співають. Тому без от цієї дурні.
Далі Волинська область, там місць достатньо, щоб долати і по-простому, десь біля пункту пропуску висаджуватися і в кілометрі туди, і в кілометрі сюди перелазити. Це для тих, котрі знають Польщу, котрі в Польщі бували, котрі варнякають польською мовою, котрі не будуть викликати ніяких там підозр в магазинах, як вони підуть там купувати якусь водичку і хот-дог, щоб похавати. От це для них ідеально так десь біля пункту пропуску петляти. Для решти там якийсь день на нашому боці, там Буг, і там день, може, два на польському боці. Така от стратегія. Або просто через ліс в Львівській області. Там теж день на нашому боці. Польський кордон долати треба без всякого різання колючки. Тобто переліз паркан, якщо <laughs> там десь біля стовпця, якщо щось відвалив ногами, там ту радянську колючку відірвав, притулив, переліз, став з того боку, притулив її назад, щоб не було видно, що там щось відбулося. Щоб не привертати до себе уваги і пошкодувати тих прикордонників, щоб їм там не прилітало за ці ваші пригоди. Щоб не було там якихось таких видимих ознак, що там хтось дереться. Тому що, скоріше всього, воно для вас нічим злим не закінчиться. Просто привернете увагу до тієї ділянки. Ну, а в гіршому випадку, звичайно, там може бути збіг обставин, що відразу хтось за вами пройдеться. Ну і потім полякам повідомить. Ну і поляки будуть проїжджати в два рази частіше. Це не означає, що вони там по лісі будуть бігати з ліхтарями і вас там будуть шукати. Ні, ви такого від поляків не дочекаєтеся. Здалися ви там тим полякам. І поляки щоразу там, не знаю, видно, без сліз не дивляться на тих, котрих вони зловили, яких мусять викинути назад. Це нікому задоволення не приносить, тому не думайте, що вони там якось дуже старанно виконують тут свою роботу. У них так само б'ються серця, і вони живуть по інерції. Життя набрало обертів десь давно, в далекому минулому, і воно відбувається по цій траєкторії. І хто вони такі, щоб щось міняти? Їх же ж там не б'ють по головах і не погрожують їм, що їх вони кудись там десь відправлять, якщо вони когось не зловлять. Там же ж не така ситуація, як тут по Українах. Хоча по Українах теж ситуація норм, в плані, що вони дають відпочити <laughs> до кінця дня тим, що в лісі сидять, якщо вони когось зловлять. Ну і з українського боку не сильно там прилітає нашим тим прикордонникам.
Тому не варто там сильно перейматися, що вас там хтось буде ловити. Ніхто вас там ловити не буде. Якщо ви там попадете в якісь такі умови, де буде збіг обставин, ну то не варто це сприймати як не знаю що. Треба розуміти, що збіг обставин, і потім спетляти від тих пригод і повторити пригоду заново по тому самому напрямку, а не міняти десь її на якийсь інший. Не варто тут вивчати весь кордон. Хіба ви там збираєтесь людей водити через кордон, ну тоді варто гуляти по всіх напрямках. Ось такий от огляд польського кордону. Всім успіху, зустрінемося по цей бік.
Дякую за перегляд. Якщо ви вважаєте, що це відео може бути корисне кому-небудь іншому, будь ласка, поділіться ним із цією людиною. Якщо ви хочете підтримати мій проект, то є кілька способів це зробити. Перший і найпростіший спосіб – це оформити спонсорство з оплатою 35 гривень щомісячно. Це вам дасть ранній доступ до відео, а також можливість дивитися відео, які я вирішив не публікувати для усіх. Якщо ви просто хочете одноразово підтримати, ви можете поставити суперлайк і обрати суму, яку ви хочете задонатити. Для тих, кому потрібен маршрут, є спонсорство за 200 гривень на місяць, яке відкриває доступ до маршрутів по всіх напрямках. В описі під відео є корисна інформація. Підписуйтесь на наші телеграм-спільноти і підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал, щоб бути на зв'язку раптом що.